Біфрен – спокій за ясної голови.
До нашого ефіру долучається Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Доброго ранку, пане Віталію.
Доброго ранку, пане Віталію.
Доброго ранку.
Він добрий, можна сказати, на Миколаївщині.
Все відносно, але можна сказати, що добре, тому що за добу в нас по обласному центру не було обстрілів. По лінії фронту, як завжди, обстріляні були громади Березнегуватське, Широківське, Баштанське. Очаків був обстріляний берег з мінометів. Жертв та постраждалих немає, там зруйновані будівлі, приватні дома, там авто. Що хочу зазначити, по селу Шевченково сьогодні було два удари дронами «Шахід». Це перше застосування в лінію фронту, а не терористичні удари в тил по інфраструктурі цивільній росіянами. Мабуть, вони вирішили, що не можуть дістатися там кудись і почали використовувати по лінії фронту.
От у нас на включенні був військовий експерт Олександр Мусієнко, який говорив про те, що зараз впроваджуються новітні засоби боротьби з цими дронами. Ми знаємо, що і Миколаїв, і Миколаївщина постійно страждають від них. Як змінилась тактика боротьби з ними на сьогоднішній день?
Про це я вам не розкажу, але я був в Генштабі, доповідав щодо ситуації в Миколаївській області, як ми, наші військові, протидіємо цим дронам. Скажу, що ми об'єднали всі зусилля, проаналізували, і це буде використовуватися по всім областям.
Ну, вже зараз 85% дронів збивають, але от,
Порівняно з тим, що було 70, от Олександр Мусієнко зазначав. І от зараз британська розвідка опублікувала дані, що російські окупанти за допомогою іранських дронів намагаються пробити протиповітряну оборону. Ну, я думаю, що наші військові вже це зрозуміли і намагаються впроваджувати нові методи, про які пан Віталій знає, але не скаже. І це правильно, тому що рашисти це почують інформацію. Але ви бачите, по Миколаївщині більш ефективно стали збивати їх саме в вашому регіоні.
Безумовно, в нашому регіоні стали більш ефективно збивати, бо майже всі ми кладемо великими пачками. Але маю сказати, що ми хочемо, окрім того, щоб їх збивати масово, ми хочемо ще й зробити це дешевше і ефективніше, для того, щоб повністю перекрити від них, скажімо, простір всієї України. Тому над цим ми працюємо.
ну да, коли ти надкоштовними ракетами протиповітряної оборони збиваєш оцей штучний, зроблений десь в гаражах мопед, то це дійсно економічний програш ворогу в такому повітряному протистоянні.
Дешевий.
Удари по інфраструктурі Миколаївщини, які були 2 дні тому, чи вдалося вже відновити регіон від цих наслідків і що з енергетикою на сьогодні?
Станом ще на вчора повністю відновлено живлення тих абонентів, які використовували електрику до ударів. Тобто десь там частково, десь відновити на 100% вдалося, але на зараз ми відновили все електропостачання до моменту, ну, на той рівень, як було до моменту ударів. Вдалося, скажімо так, і далі вже вживаємо заходів для протидії ударам по об'єктам критичної інфраструктури.
Велика проблема з водопостачанням у Миколаєві. От вже Reuters пише про те, що Росія відверто використовує от це знаряддя, воду, як боротьбу з місцевим населенням і тероризує саме місцеве населення ось таким процесом. Зруйнований водозабор з Дніпра до Миколаєва ми вже бачимо. Як з цим процесом налагоджується в вашому регіоні ситуація?
Вода в нас є перебої. Перебої в першу чергу через те, що вода надсолона і виходить з ладу інфраструктура швидше, і нам доводиться ремонтувати її в рази більше. Але вода питна є, ми її доставляємо людям, катастрофи немає. Є незручності, що через війну, скажімо так. Але <clears throat> важливо, що вода в нас є, запаси в нас є, і технічна вода в будівлях у всіх теж є.
А скільки людей залишається зараз на Миколаївщині і орієнтовно скільки виїхало?
Біля половини, але на зараз люди повертаються. Ну, справді повертаються не такими темпами, як раніше, бо багато людей вже приїхали. Багато хто з людей знаходиться в регіонах на заході та півночі регіону, де більш-менш спокійно і туди не долітають ракети С-300, скажімо так. Тому тенденція на те, що люди повертаються.
Ну, тому що більшість українців от бачить про те, що от постійні щоденні обстріли відбуваються на Миколаївщині і думають, що там просто всі повиїжджали, немає життя. А коли навіть ми бачили сюжет в ефірі ТСН про те, що от жінка каже, я завезла тільки квіти в магазин, і рашисти вдарили ракетою. Ну і всі здивувались. Завозять квіти в Миколаїв.
Квіти, квіти, <laughs> так.
Більше того скажу, завозять квіти, підмітають вулиці, прибирають, красять і таке інше. У нас життя, хоч і війна, <clears throat> але ми повинні тримати свою домівлю в чистоті. Більше скажу того, що починають повертатися потрохи, переміщуватися ті, хто виїхали з Херсона, і дуже-дуже чекають, коли наші Збройні сили все-таки відновлять справедливість та звільнять Херсонщину.
Оце те, чого ніяк не можуть зрозуміти росіяни, що вони своїм терором ніяк не можуть зламати український дух, вони його лише посилюють і об'єднують українців навколо цієї боротьби. Чим більше вони б'ють і чим більше вони намагаються нас зламати, виходить все навпаки. Хочеться запитати про Херсонщину, там, де росіяни почали таку примусову евакуацію людей. Знаємо, що у вас була своя думка і свої версії цих подій, що це якось дурно пахне. От що ви бачите на сьогоднішній день навколо цих заяв і подій?
Ви знаєте, з самого початку війни росіяни працюють дуже лінійно, там по книжкам Радянського Союзу і таке інше. Вони звикли, якщо вони там якусь модель вибудували, так, то це працює. Але це працювало, на жаль, раніше, коли всі боялися віртуальної другої армії світу. Але на зараз, коли ніхто їх не боїться, всі їх там закиди не працюють. Ну зовсім. Вже відверто весь світ глузує і в очі каже, що ви брешете, що це не так, і ми вам не віримо. Тобто те, що вони роблять в інформаційно-психологічних, скажімо так, операціях, які намагаються наративи нам надати, ми їх аналізуємо, і не я один, вся Україна розуміє, що це повна нісенітниця. А зараз, на жаль, там йде повним ходом мародерство. Росіяни, коли виїжджають, вони не просто виїжджають, там закрили за собою двері і поїхали. Вони вивозять все, включаючи ламінат, там, двері. Я мовчу про славнозвісні унітази і холодильники. Вони дійсно мародерять там, де жили, і вивозять все, що є. На жаль, на зараз там закону немає, і люди дуже страждають, бо росіяни, розуміючи, що вони не повернуться, ведуть себе жахливо. Ми це розуміємо, ми притягнемо всіх до відповідальності, але на теперішній час, скажімо так, боєздатні частини виводяться на лівий берег, на правий берег в тому ж кількості завозяться мобілізовані для того, щоб тримати лінію фронту, і вони посилюють оборону лінії фронту. Тобто вони не збираються здаватися, вони збираються похоронити там купу людей, які тільки що мобілізовані. Мобілізовані з цим не згодні, але в них немає вибору. Отак воює Росія.
Дякуємо вам за інформацію, пане Віталію. Віталій Кім, голова обласної військової адміністрації Миколаївщини, був з нами на прямому зв'язку.
Ну, а ми передаємо слово новинній студії і повернемось до вас за годину.